Діти, сьогодні поговоримо про осінь. Осінь – це дуже красива пора року. Вона дарує дітям і дорослим гарний настрій та щедрий врожай. А давайте пригадаємо, яка буває осінь? Вона холодна, яскрава, золота, барвиста і дощова. Так? Давайте пригадаємо, а з чим у нас асоціюється осінь? З листям жовтим, з грибочками, з дощем. Так? Добре. А ви знаєте, скільки місяців триває осінь? 3 місяця. Ану пригадайте, які місяці осені ви знаєте? Це вересень, жовтень та листопад.